Я просто відео там бачив, типу, як воно все працює. <laughs> Ну, типу, якось так. Ах ти, сукенка, ти бачив, не встиг я, да? Але це нічого не означає, що я не встигну їм дати тягла. А що таке? Не поняв, це як? Це вони що, лівнули, чи що це таке? Ну це тут щось не то, хлопці і дівчата. Давайте будемо тако. А, підводна лодка, це ж не Одіссея, йолки-палки. Не сюди ти.